Інтерпайп НМТЗ запропонував активним городянам допомогу у вигляді фарби, вапна, пензлів за найпростішої умови – самотужки організувати прибирання своєї прибудинкової території. 24 територіальні об'єкти Новомосковська відгукнулись на заклик заводу. Один, найактивніший та найтворчий, отримав сертифікат на 1000 гривень для придбання будматеріалів для подальшого благоустрою прибудинкової території. Також приємним подарунком стала екскурсія по території заводу, під час якої переможці переконалися: принцип «порядок в місті та державі починається з нас самих» в першу чергу втілюється на підприємствах компанії.
В Новомосковске мы точно так же пригласили там представителей СМД, ЖКХ, то есть ЖСК, извините, просто неравнодушных жителей разных районов, чтобы они поучаствовали в этом субботнике, чтобы они сделали свои территории намного красивее. Компания «Интерпайп» предоставила для этого краску, предоставила кисти, предоставила там средства индивидуальной защиты определенные.
Керівництво підприємства завжди охоче підтримує тих, хто і сам готовий щось робити. Отже, переможці вибрані не випадково. Будматеріали отримували тільки ті, хто зміг організувати на толоку не менше 5 осіб. Багато учасників не обмежились мінімальними умовами.
Сегодня мы номинировали лучший двор, который, по мнению жюри, проявил себя максимально, максимально вложил в улучшение своего двора, в приведение его в порядок и создав в нем красоту и уют.
Одна з учасниць екскурсії Вікторія Манжос в захваті від наданої можливості прогулятися по заводу та оцінити зусилля працівників «Інтерпайп НМТЗ» з наведення порядку та чистоти. Дівчина розповідає, що жителі їхнього двору і раніше робили неодноразові спроби привести в порядок прибудинкову територію, але ще ніколи це не було настільки масштабним.
Мы красили, белили и заборы, и колеса, грядки, цветочки садили. Там много чего делали.
Віра Васильівна, сусідка Вікторії, поділилася з нами, на що мешканці будинку вирішили витратити виграні гроші.
Они собираются эти деньги потратить, что-то для детей сделать, стол теннисный там, или, может, еще что-то.
В цілому в акції «Чисте подвір'я з Інтерпайп» прийняло участь близько 200 ОСББ та ЖБК в Дніпрі, Новомосковську та Нікополі. Нагадаємо, в ініціативі «Чистий двір з Інтерпайп» Новомосковську перемогли мешканці будинку, розташованого по вулиці Гетьманській, 251. Саме вони задіяли більше людей, виконали колосальний обсяг роботи і творчо підійшли до наведення порядку в своєму дворі.